Австрійський історик та військовий експерт Том Купер вважає, що боротися з постійними обстрілами росіян цивільної інфраструктури можливо, і для цього є механізм – розвідувально-ударний комплекс, який може визначати цілі і миттєво вражати їх. Проте задля цього потрібні сотні чи радше тисячі балістичних та крилатих ракет. І, на думку Купера, на Захід у цьому розраховувати не варто. Україні доведеться самій шукати найбільш ефективне та економне рішення цієї проблеми. Докладніше далі. Задля того, щоб припинити щоденний ракетний терор, Україна має швидко і точно виявляти та атакувати пускові установки, авіабази та місця зберігання балістичних ракет та авіаційних бомб. Бажано до того, як росіяни випустять ракети або піднімуть літаки у повітря. Таким чином можна знищити десятки одиниць ворожої зброї одразу, одним ударом. Тож виникає логічне запитання, що потрібно Україні для того, щоб стати здатною націлюватися на пускові установки супротивника та авіабази. Відправною точкою можуть стати супутники раннього попередження, тобто здатні виявляти принаймні запуски ракет. Наприклад, вважає Том Купер, це може бути американська система Сибірс. Ще краще було б мати супутники, здатні виявляти пускові установки ще до того, як вони запустять ракети. І, звичайно ж, супутники здатні відстежувати роботу російських авіабаз. Уся розвідувальна інформація, зібрана такими платформами та іншими засобами збору розвідданих, мала б швидко передаватися в одну централізовану командну систему, яка б керувала численними підрозділами, оснащеними балістичними ракетами з дальністю польоту щонайменше 500, а краще 1000 кілометрів. Така система має бути створена на кшталт концепції РУК російського генерального штабу, зауважує експерт. РУК – це російська абревіатура розвідувально-ударного комплексу, згідно з якою все командування, управління, зв'язок, комп'ютери, розвідка, спостереження та рекогносцировка централізовані для забезпечення розвідданими. Це дозволяє відповідному командному вузлу швидко приймати рішення, а потім діяти швидко, рішуче і точно, ще до того, як ціль може переміститися, або зв'язок із нею може бути втрачений, або ворог може зрозуміти, що об'єкт під загрозою, і посилити свою оборону. Таким чином, швидкість прийняття рішення і швидкість атаки мають вирішальне значення для підвищення шансів на фактичне знищення цілі. Як нагадує Том Купер, ідеальної протиракетної оборони просто не існує, тим більше у росіян.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.